Нарахування. Тут також потрібно зробити важливу роботу в цьому нарахуванні. Натискаємо «Створити документ». Натискаємо «Створити». Ось з ним треба буде повозитися з цим документом. Дивіться, я вам зараз його покажу, бо я вже його зробила. Дуже треба з ним обережно програтися з цим документом. Натиснувши «Створити», якщо ви ніколи цього не робили, можливо, у вас вже воно зроблено. Напишете «Премія щомісяця для працівника». Далі. У вас тут має бути, наприклад, почасова оплата праці, надбавки. Лишаємо шістсот шістдесят перший рахунок для премії. Нарахування виконується